Всім всім привіт, здоровенькі і маленькі. Ви на каналі Vovan Kaban. Це відео, як я минулої частини першої знайшов село, але спочатку я ходив по світу, збирав овечка, і в мене було дві вовни. Я з тих дві вовни зробив такий коврик собі прикольний. Так, треба, так, значить, я це от. Зараз тут. О, три смарагди, скільки хліба! Я запам'ятаю цю хату. Я запам'ятаю, тут такі багаті люди живуть. Так, ось тут взагалі скрині нема, ну просто генії. Так. Оце моя, до речі, хата. Звичайно, невелика, але комфортна. До речі, комфортно, комфортно. Думаю, зараз посмажити м'яско, бо я голодний. Як і в реальному житті. Так, зараз посмажу собі. Все. Тут в мене ще є вугіллячко. Як так можна зробити, щоб воно зразу зібралося все? Не знаю. Я не знаю, як це зробити. Опа, і все. Так. Хоп, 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 хоп. Хоп. Оце, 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 оце. І yes. Можна скласти свої речі, до речі. От ще буде їжа. Так, о, вже все. Зараз буде смачно. Все. Одну, другу залишу собі яловичину. Чи що це? Смажена що? Смажена баранина. Це що, баран був? А що, я що, вбивав баранів? Прикол, я думав, що я вбивав овечок. Ну, тут, напевно, з логікою щось не то. Хай, може, переплутали. А це відео буде коротким, бо мене вже кликали їсти. Так, подивимося, що. Опо. Оце краще ігло. Може, мені сюди переселитися? Я так і зроблю. Ну, до речі, мені ще треба добути якось цієї овечка.
Я дуже хочу зараз. О, що тоді? До речі, оце була перша. Опа! А я тут з кимось ще буду? Чи що? А не буде якийсь селян, що в мене квартирант жити. Чи я поділю кімнати, буде <laughs> один туалет, другий спальня. Ну, що можна? О! Тут ще проста є ігла. Тут ще навіть проста. Проста, проста, проста. О, тут є верстак. Добре, що тут нема капкана. Що немає. О, тут, до речі. Тут немає цієї таємної схованки. Йой. Так не цікаво. Зато тут є багато речей, які мені знадобляться. Так. Оце, можна ще оце забрати. Це вже знадобиться. Так, оце і ліжко. Все. Потоп! Е! Я зараз оживлю це озеро. Це буде озеро. Величезне озеро. Жалко, що в мене немає заліза. Я буду зараз би отакого хуть і все. У мене би було багато якась така річка, там, де я би міг собі воду набрати. Але нічого нема. Де моє село? А, воно в тій стороні. <gasps> Добре, що я не вдарився. Так би було боляче. Та, моє селище ось тут. Там де доріжка, я не хочу тут. <gasps> Ай! Ногу чуть не поламав. Так. Ай! Больно. Ще трошки я би ногу поламав би. Так, мені треба добути оцей от ліхтарик. Трошки ліхтариків собі зроблю, добуду. Тут, напевно, рибалка живе. Опа, привіт, що ти продаєш? Тебе було мої всі смарагди. Ну ти, звичайно, багатий дядя. Так, я в тебе тут один позичу цей ліхтарик. Ти не проти? Та ні, два. Нащо тобі? Нащо тобі взагалі ліхтарики? Ти і так їх не користуєшся, ти що, вночі будеш збирати рибу чи що? На продажу. Так, 4 є, нормально. Треба піти до своєї хати.
Хата, вона в тій стороні, я пам'ятаю. Чи не в тій? Походу не в тій. О! Тут є доріжка до якогось каньйону. Якогось. Тут на якийсь тут дуже великий каньйон. Тут є зомбі. А залізко? А де залізо? А залізо де? Ну, прикольно. Заліза нема. В такій великій шахті. Або я його не бачу. Так. О, тростина! Тростина! Якщо б я міг тут зробити човен, то я би тут. Але я би тоді би. Мені би було б важко з нього А почекайте, а якщо так провести експеримент? Я вроді би. Я вже знаю, я давно не знав, я давно не міг зрозуміти, як на shift встати, а я тепер зрозумів. От я думаю, може, мені просто треба просто на shift натиснути і тоді вилізати. І тоді я вилізу. Можу і так. Так, я пам'ятаю, моя хата в тій стороні, я пам'ятаю, бо я бачив, як йшов сюди. Так, у цій стороні біля цієї от гори мінімальної. Є. А трошки є більше коврика. Хоп-хоп. А, тепер буде класна підлога. Заберу ліжко на трошки. Yes. Ну і все. Все, ми нормально. Нормально, тепер в мене тут буде. Я зможу поставити. Угу. Нічого, буде двох. Почекайте. О, буде в мене тут провітрення. Такого буду собі залізати на. <laughs> Буду залізати, дихати собі повітрячком. Або ні, так не хочу. Я так взагалі не. А воно десь в мене. Угу. Так, є. Все є. Так.
О, якраз буду лягати спати. Все. На добраніч. Все. А чого я не поставив тут? Ага. Було ось так. Я хотів тут підвал собі зробити. Так, підвалчик, підвалчик. Буду тут собі їжу зберігати, все таке. Так. Прикольно було. Так, є. Якийсь широкий я його хочу зробити. Бо маленький підвал нема чого робити. Тут буде драбинка. Значить, ось так, ось так. Якось потім я гарненько так зроблю знову все. Зроблю тут трошечки. О, в мене є ще трошки коврика. Ще три ось такого. Нормально. Ще трошки і буде тут ще раз, два, три. Раз, два, три, чотири. Ще чотири коврика, і в мене буде повноцінний це от. Але тут мені багато не треба буде, бо це от, я хочу ще ось тут поставити всякі речі. Ще ліжко про всяк випадок, а якщо треба буде, якщо якийсь монстр буде ходити тут. І що мені не ховатися нікуди? Та ні. Всіх селянів буду скликати до мене. Так. Тут десь буде в мене город. Але я тут вже довго. О, мідь! Найнепотрібніший продукт в Майнкрафті. Привіт! У мене буде городик такий мінімальний. Так. Вже будемо закінчувати відео, як зроблю оцей городик. У мене вже дуже мало лишається здоров'я на кайлі моєму. Опа. Так, тепер ґрунтик. Раз, два, три, чотири. Так, сяк. Сюди, туди. А в мене води нема. А я не знаю, як її сюди провести. А я не знаю, то як її сюди провести.
А як там треба це от. Добре. Закінчу потім. Ні. Закінчу потім городик. І всім-всім-всім па-па. Ви були на каналі Vovan Kaban. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і обов'язково пишіть коментарі. Всім па-па. І ви були ще на другій частині відео мого. Запишіть собі десь, бо я ще забуду. Па-па.